Вправа чотириста шістдесят сім. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння три цілих одна п'ятнадцята мінус одна ціла чотирнадцять п'ятнадцятих y дорівнює одна шоста. Ну що ж, зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Щоб знайти у нас невідомий від'ємник, там де є y, потрібно від зменшуваного відняти різницю. То записуємо тоді, що одна ціла чотирнадцять п'ятнадцятих y дорівнює. Отже, від зменшуваного три цілих одна п'ятнадцята потрібно відняти різницю одна шоста. Записуємо тоді, що одна ціла чотирнадцять п'ятнадцятих y це дорівнює. Ну, давайте окремо порахуємо різницю. Записуємо тут перша дія. Отже, три цілих одна п'ятнадцята відняти одна шоста. І це дорівнює. Зводимо до найменшого спільного знаменника, п'ятнадцять на шість не ділиться, але п'ятнадцять, що множиться на два, ділиться на шість, це буде п'ять. Тоді додатковий множник до одної п'ятнадцятої це буде два, а додатковий множник до одної шостої це буде п'ять. Гаразд. Ну що ж, тоді у нас вийде три цілих. два помножити на один це буде два, два помножити на п'ятнадцять це буде тридцять. Отже, три цілих дві тридцятих відняти. п'ять помножити на один це п'ять, п'ять помножити на шість це тридцять. Відняти п'ять тридцятих і це дорівнює. Від двох тридцятих п'ять тридцятих не віднімеш. Тому три цілих запишемо як два плюс один, а одиницю запишемо як тридцять тридцятих. Тоді у нас вийде дві цілих тридцять тридцятих і тридцять дві тридцятих, і дві тридцятих це буде тридцять дві тридцятих. Відняти записуємо п'ять тридцятих. І це дорівнює, переносимо. Різниця цілої частини буде два. Тоді в чисельнику записуємо тридцять два, відняти п'ять, а в знаменнику записуємо тридцятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює дві цілих, тридцять два відняти п'ять це буде двадцять сім. Записуємо тридцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на три. двадцять сім, що ділиться на три, це буде дев'ять. тридцять, що ділиться на три, це буде десять. Ну і записуємо, що в нас вийшло дві цілих дев'ять десятих. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що різниця в нас дорівнює, ми порахували окремо, дві цілих дев'ять десятих.
Гаразд. Ну що ж, зараз будемо шукати невідомий множник y. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що y у нас дорівнює добуток дві цілих дев'ять десятих. Потрібно поділити на відомий множник на одну цілу чотирнадцять п'ятнадцятих. Гаразд. Ну що ж, записуємо, що y тоді дорівнює. Давайте окремо рахувати цю частку. Записуємо друга дія. Тобто від двох цілих дев'ять десятих, дві цілих дев'ять десятих ділимо на одну цілу чотирнадцять п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб поділити і ділене і дільник, запишемо в вигляді звичайного дробу. два помножити на десять – це двадцять, плюс дев'ять – це двадцять дев'ять. Записуємо десятих, що ділиться. один помножити на п'ятнадцять – це п'ятнадцять, плюс чотирнадцять – це буде двадцять дев'ять п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо двадцять дев'ять десятих, що множиться. Обернений дріб до двадцять дев'ять п'ятнадцятих – це буде п'ятнадцять двадцять дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. В чисельнику записуємо добуток чисельників. двадцять дев'ять, що множиться на п'ятнадцять, а в знаменнику записуємо добуток знаменників. десять, що множиться на двадцять дев'ять. І це дорівнює. Скорочуємо. І чисельник і знаменник на двадцять дев'ять. двадцять дев'ять, що ділиться на двадцять дев'ять, це один. п'ятнадцять і десять скорочуємо на п'ять. п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три. десять, що ділиться на п'ять, це буде два. Тоді в чисельнику записуємо один, що множиться на три, це три. В знаменнику два, що множиться на один, це два. три других, дві других це одна ціла можемо забрати. Ну і ще залишиться у нас одна друга. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що y у нас дорівнює одна ціла одна друга. Є. Ну що ж, ми розв'язали рівняння, записуємо тоді відповідь. Отже, відповідь в першому завданні корінь рівняння наш одна ціла одна друга. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. сім вісімнадцятих плюс два, п'ять двадцять четвертих y, що ділиться на три цілих дві третіх, дорівнює одна третя. Ну що ж, знайдемо спочатку те, що в нас у дужках, бо тут у нас є невідоме y. Щоб його знайти, отже, невідоме ділене – це дільник, а тут частка. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Ну що ж, записуємо тоді, що сім вісімнадцятих додати п'ять двадцять четвертих y це дорівнює. Отже, частка – це одна третя, що множиться на дільник на три цілих дві третіх.
Записуємо тоді, що сім вісімнадцятих плюс п'ять двадцять четвертих y це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Записуємо перша дія. Отже, одна третя, що множиться на три цілих дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, щоб перемножити, давайте кожний множник запишемо у вигляді звичайного дробу. То одну третю так і залишаємо. Що множиться? три помножити на три – це дев'ять, плюс два – це одинадцять. А три одинадцять третіх. І це дорівнює. Ну що ж, тоді записуємо у чисельнику як добуток чисельників один, що множиться на одинадцять, а в знаменнику як добуток знаменників, як три, що множиться на три. То у нас вийде в чисельнику одинадцять, в знаменнику дев'ять, одинадцять дев'ятих. Можемо забрати дев'ять дев'ятих, це буде одна ціла. І ще залишиться тоді дві дев'ятих. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює одна ціла дві дев'ятих. одна ціла дві дев'ятих. Є? Ну що ж, зараз будемо знаходити п'ять двадцять четвертих y. Це невідомий доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо п'ять двадцять четвертих y, це дорівнює. Отже, від суми одна ціла дві дев'ятих віднімаємо відомий доданок сім вісімнадцятих. Гаразд, записуємо, що п'ять двадцять четвертих y це дорівнює. Ну що ж, різницю будемо рахувати окремо. Записуємо друга дія. Тобто від одної цілої двох дев'ятих віднімаємо сім вісімнадцятих. Для того, щоб відняти, давайте дві дев'ятих запишемо у вигляді, зведемо до найменшого спільного знаменника і сім вісімнадцятих. Це буде вісімнадцять. Тоді до двох дев'ятих додатковий множник у нас буде два. Так, то вийде у нас одна ціла, два помножити на два – це чотири, два помножити на дев'ять – це вісімнадцять, одна ціла чотири вісімнадцятих мінус сім вісімнадцятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли відняти, ми одну цілу чотири вісімнадцятих запишемо у вигляді звичайного дробу. один помножити на вісімнадцять – це вісімнадцять, плюс чотири – це двадцять два, буде вісімнадцятих. Відняти сім вісімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо.
Отже, тоді в чисельнику записуємо двадцять два відняти сім, а в знаменнику записуємо вісімнадцять. І це дорівнює. двадцять два відняти сім це буде п'ятнадцять вісімнадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на три. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. вісімнадцять, що ділиться на три, це буде шість. То записуємо, що різниця у нас буде п'ять шостих. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює п'ять шостих. Гаразд. Ну що ж, а як нам знайти зараз невідомий множник y? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що y у нас дорівнює добуток п'ять шостих. Ми ділимо на відомий множник на п'ять двадцять четвертих. Є? Ну що ж, давайте будемо окремо ділити, щоб дізнатися, чому дорівнює частка. Отже, п'ять шостих записуємо, що ділиться на п'ять двадцять четвертих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як п'ять шостих, що множиться. Обернений дріб до п'ять двадцять четвертих – це двадцять чотири п'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників п'ять, що множиться на двадцять чотири, а в знаменнику записуємо добуток знаменників шість, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на п'ять і чисельник і знаменник. п'ять, що ділиться на п'ять, це один, п'ять, що ділиться на п'ять, це один. Скорочуємо і чисельник і знаменник на шість, двадцять чотири, що ділиться на шість, це буде чотири, шість, що ділиться на шість, це буде один. Тоді в чисельнику у нас буде чотири, знаменнику один, чотири перших, це буде просто чотири. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що y, давайте я тут продовжу, у нас дорівнює чотири. Це і буде корінь нашого рівняння. Гаразд, ну що ж, записуємо тоді відповідь. Давайте я запишу тут. Отже, корінь другого рівняння дорівнює чотири. Ну що ж, переходимо до наступного, до третього рівняння. чотири сьомих х плюс п'ять чотирнадцятих х мінус десять двадцять перших х дорівнює одна сьома. Зліва бачимо, у нас повторюється множник х, давайте його виносити за дужки. Записуємо тоді, що х, що множиться, а в дужках тоді у нас залишиться з першого виразу чотири сьомих. Потім знак плюс бачимо, залишиться потім п'ять чотирнадцятих.
Потім знак мінус і десять двадцять перших. І все це має дорівнювати одній сьомій. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що х, що множиться. Так, ну, ці дії в дужках давайте будемо виконувати окремо, бо це буде доволі громістко. Записуємо тоді перша дія, тобто чотири сьомих, додати п'ять чотирнадцятих, відняти десять двадцять перших. І це дорівнює. Ну що ж, щоб виконати ці дії з дробами, потрібно їх звести до найменшого спільного знаменника. двадцять один не ділиться на чотирнадцять, але двадцять один, що множиться на два, поділиться на чотирнадцять, це буде три. Тоді зводимо до сорок два, двадцять один помножити на два, це буде сорок два. Додатковий множник до чотири сьомих це буде шість. Додатковий множник до п'ять чотирнадцятих це буде три. А додатковий множник до десять двадцять перших це буде два. Що у нас тоді вийде? шість помножити на чотири це буде двадцять чотири. шість помножити на сім це сорок два. двадцять чотири сорок других. Потім додати. три помножити на п'ять це п'ятнадцять. три помножити на чотирнадцять це сорок два. Відняти. два помножити на десять це двадцять. два помножити на двадцять один це сорок два. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, знаменники у нас однакові, тоді виконуємо ті самі дії з чисельниками. Записуємо тоді двадцять чотири, додати п'ятнадцять, відняти двадцять, і все це сорок других. І це дорівнює. двадцять чотири додати п'ятнадцять, це буде тридцять дев'ять. Відняти двадцять залишається. Записуємо сорок других. І це дорівнює. тридцять дев'ять відняти двадцять, це буде дев'ятнадцять. Записуємо сорок других. Це нескоротний дріб, так і залишаємо. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що х що множиться, отже, результат дії в дужках у нас дев'ятнадцять сорок других. І все це має дорівнювати одній сьомій. Гаразд. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює добуток одна сьома. Потрібно поділити на відомий множник на дев'ятнадцять сорок других. На дев'ятнадцять сорок других. Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити окремо дією. Отже, записуємо друга дія. Тобто ми одну сьому ділимо на дев'ятнадцять сорок других.
І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як одна сьома, що множиться. Обернений дріб до дев'ятнадцять сорок других буде сорок дві дев'ятнадцяті, що множиться на сорок дві дев'ятнадцяті. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо як добуток чисельників один, що множиться на сорок два, а в знаменнику як добуток знаменників сім, що множиться на дев'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді скорочувати. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на сім. сорок два, що ділиться на сім, це буде шість. сім, що ділиться на сім, це буде один. Тоді в нас вийде в чисельнику один помножити на шість, це буде шість. А в знаменнику один помножити на дев'ятнадцять, це дев'ятнадцять. шість дев'ятнадцятих, це нескоротний дріб, так і залишаємо. Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас дорівнює шість дев'ятнадцятих. Є. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Давайте я тут запишу. Отже, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння в третьому завданні це шість дев'ятнадцятих. Ну що ж, переходимо до четвертого рівняння. Х відняти п'ять дванадцятих, х дорівнює одна четверта. Ну що ж, ми тут можемо спокійно написати одиниця, що множиться на х, це буде той самий х. Ну а зараз х виносимо за дужки. Записуємо тоді х, що множиться. У дужках у нас тоді залишиться одиниця відняти п'ять дванадцятих. Є. І все це має дорівнювати одній четвертій. Гаразд. Записуємо тоді х, що множиться. Ну а зараз давайте в першій дії будемо віднімати один відняти п'ять дванадцятих. І це дорівнює. Одиницю запишемо як дванадцять дванадцятих. Відняти п'ять дванадцятих. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники. Це буде дванадцять відняти п'ять дванадцятих. І це дорівнює. дванадцять відняти п'ять це буде сім. Записуємо дванадцятих. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що х, що множиться на сім дванадцятих, це дорівнює одна четверта. Гаразд. Ну що ж, як нам знайти невідомий множник х, потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо тоді, що х дорівнює. Отже, тоді добуток одну четверту ділимо на відомий множник на сім дванадцятих.
Гаразд. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, записуємо тоді друга дія, тобто одна четверта, що ділиться на сім дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це вийде одна четверта, що множиться. Обернений дріб до сім дванадцятих, це буде дванадцять сьомих. І це дорівнює. В чисельнику тоді записуємо один, що множиться на дванадцять, в знаменнику чотири, що множиться на сім, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Скорочуємо на чотири і чисельник, і знаменник. Тоді дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. То записуємо тоді в чисельнику у нас буде один, що множиться на три, це буде три. один, що множиться на сім, це буде сім. Отже, це буде три сьомих. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює у нас три сьомих. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, корінь нашого рівняння дорівнює три сьомих. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на розв'язування рівнянь звичайними дробами. На цьому вправу завершено.